Напевно, сама основна навичка в нашій роботі — це должна бути усидчивість, тому що ми працюємо двадцять чотири на сім, е, постійно перед моніторами, ми постійно повинні бути на зв'язку. Друга навичка — це, напевно, можливість приймати рішення в критичні моменти, тому що бувають такі ситуації, що, ну, в небі більше десятка безпілотників літає, і ти должен розставляти пріоритети, на куди перше включатися, ку-, як своїм не заважати, відписувати все, тримати связь з іншими станціями. Ну і третє, звичайно, холоднокровність. Це немаловажно, тому що у нас були такі люди, які не могли, е, ну, ступінь відповідальності висока, важлива робота. Ми відповідаємо за прикриття позицій, не тільки наших, взагалі, всі, які є на участку нашому відповідальності. Тому це ще стресоустойчивість. Ти повинен, е, мати мужність брати на себе відповідальність.